Підступні недуги, що тихцем вражають прикарпатців. В Івано-Франківську медики одразу трьох спеціальностей зібралися на міждисциплінарну конференцію, покликану запобігти поширенню венеричних інфекцій. Кажуть, кількість пацієнтів із захворюваннями, що передаються статевим шляхом, постійно зростає. Серед найпопулярніших – сифіліс. А все тому, що часто маскується під будь-яку іншу хворобу – психічний розлад, неврологію чи навіть проблеми із серцем. А от лідирує у списку – трихомоніаз.
За дев'ять місяців статистика вже цього року більше тисячі випадків трихомоніазу тільки зареєстровано, коли, коли в минулому році це було десь в районі тисячі випадків. От, тобто є ріст. Так само уреаплазмоз на двісті випадків за рік. Уреаплазмоз, мікоплазмоз зріс, зросла, зросла кількість випадків на ці недуги. Ну, чим пов'язано? Можливо, багатьма факторами. Можливо, тим, що все-таки в стінах нашого закладу почали проводитися нові методики діагностики цих захворювань. Зокрема, ми широко почали використовувати культуральну методику, тобто метод посіву, яка дає більш точні результати отримання.
До обстежень особливо вагітних жінок або й тих, котрі лише планують стати мамою, закликають і акушер-гінекологи. Мовляв, вчасно невиявлені і непроліковані інфекції часто закінчуються передчасними пологами.
По-перше, загрожують безпліддю, загрожують невиношуванню, тому що значна частина, три-чотири відсотки в нас є передчасних пологів, велика заслуга є інфекціями, в тому числі інфекції, які передаються статевим шляхом. Плюс до того далі от виродливості, всі інші моменти, які от можуть бути, вони так само причиною цього є інфекція.
Під час регіональної конференції, кажуть лікарі, хочуть напрацювати спільний протокол боротьби із підступними захворюваннями. І наголошують, профілактика поширення інфекцій, що передаються статевим шляхом, має не лише медичні, але й передусім моральні аспекти. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.